Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Кордони міста на замку: в Нікополі будують блокпости. На нікопольців очікує підвищення тарифів за вивіз сміття і за проїзд. В місті обрали чотирьох перлин. Найкращих обрали з двадцяти трьох конкурсанток. Тепер про це та інше більш детально. Кордони Нікополя на замку. На в'їздах до міста будують три блокпости. Там щоденно чергують працівники Державтоінспекції. Перевіряють автомобілі, автобуси та мікроавтобуси. Найближчим часом на блокпостах будуть стояти загони самооборонців та міліція. Добровольці можуть звертатись до начальника міліції Сергія Венедиктова. Він очолює штаб оперативної роботи. Наразі в загони вже записались мисливці. Активно допомагають в побудові блокпостів депутати, підприємці та звичайні городяни. Дестабілізації в місті не допустять.
Я призываю и жителей города к спокойствию. Мы здесь не допустим сепаратизма, мы не допустим, чтобы грабили магазины, банки, жилье жителей. Мы все сделаем для того, все сделаем для того, и я депутатский корпус, чтобы это в городе Никополе не произошло. Сегодня-завтра возобновляем патрулирование восьми машин. То есть это не значит, что они будут ездить по городу, это будут места дислокации там, где с планом перехвата и так далее и тому подобное, группы захвата сформированы. Вот. Если будет ситуация и к нам будут ехать сепаратистски настроенные молодые люди, неважно с какой области они, для того, чтобы дестабилизировать в городе Никополе ситуацию, то мы сегодня готовы не допустить это сделать.
Затягнути пояси радять чиновники. На українців чекають подорожчання. Звісно, це стосуватиметься і Нікополя. Окрім здорожчання комунальних тарифів, в місті зросте і плата за проїзд в громадському транспорті. Це зумовлено здорожчанням паливно-мастильних матеріалів та запчастин на автотранспорт. Тариф підвищиться однозначно, проте коли це станеться та наскільки зросте ціна за проїзд, поки невідомо. Перевізники та влада ще проводять наради. До кінця навчального року збережуть безкоштовний проїзд для школярів у відведений час. Що буде далі, поки невідомо. А от вже відомо, що підвищиться і плата за вивіз твердих побутових відходів. Тариф для багатоквартирних будинків складатиме п'ять дев'яносто, для приватного сектора – шість шістдесят.
Природоохоронна діяльність стала темою відкритого діалогу між освітою та владою. В Нікопольському економічному університеті впевнені, наразі існує неабияка необхідність в такій спеціальності, як менеджмент природоохоронної діяльності. Саме тому на базі університету будуть готувати таких спеціалістів. А от на круглому столі обговорили можливість багатосторонньої співпраці та взаємодії з науковими закладами, бізнес-структурами, місцевими органами влади. Зокрема, запросили відповідних спеціалістів, наприклад, природоохоронної прокуратури, співпрацювати з університетом та проводити відкриті уроки для студентів спеціальності менеджмент правоохоронної діяльності. Старша група учасників конкурсу «Край п'яти січей» діти віком п'ятнадцять-вісімнадцять років в рамках ознайомчої екскурсії побували в рекламно-поліграфічному центрі «Січ». Спеціалісти підприємства провели для молоді цікаву та пізнавальну екскурсію. Друкарня невелика, але багатофункціональна. Тут виробляють різноманітну поліграфічну продукцію. Календарі, стікери, блокноти, плакати. Гордість підприємства – японська машина для виготовлення кольорової продукції «Шинохара». Таких по всій Україні всього десять. Хлопців та дівчат провели по кожному з цехів підприємства та детально розповіли, як виготовляють ту чи іншу продукцію, відповіли на всі запитання школярів. А по закінченні екскурсії діти могли навіть самостійно з підказками спеціалістів зробити собі календарі на згадку.
Очень понравилось, очень интересно, как это делают, все никогда не видели. И- Да, и своими руками тоже попробовали. На самом деле, под руководством специалиста, то это просто. А так, если самим, то, наверное, сложно.
Очень интересно, вот, э, захватывающе. Э, Столько много нового узнали, узнали, откуда вот такие вот все берется, вот, из чего выготавливается. На самом деле очень все интересно.
У Нікопольському краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Індія шляхами давніх культур». На експозиції представлені фотографії найкрасивіших місць Індії, які пов'язані з життям та творчістю родини Рерихів. Відвідала виставку та поспілкувалась з автором робіт Віталієм Новіковим і наша знімальна група. Чарівні Гімалаї, давні печерні храми, таємничі монастирі, старовинні фрески, скульптури та орнаменти. Все це зафіксував професійний фотограф Віталій Новіков, подорожуючи Індією шляхами Рериха. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий роки співробітники Дніпропетровського Рериховського товариства щорічно подорожують Індією, беручи за основу маршруту книги Миколи Рериха «Серце Азії» та «Алтай Гімалаї».
Я всегда смотрел, когда картина Николая Константиновича Рериха, я всегда был Ну, не, не, невероятно удивлен яркостью красок и необычайностью, ну, палитры, что такое может быть. И когда я приехал в Гималаи, то я увидел настолько яркие краски, и что это все правда. То есть вот я хотел что сказать, что я у, уверился, что это правда, что это не вымысел и не фантазия.
Рерих намагався довести, що у різних народів в культурах чимало схожого, і це треба лише побачити. Мова, одяг, орнаменти – в усьому цьому він знаходив схожість східної культури з західною. Цю схожість помітив і Віталій Новіков.
Наши народы имеют общее начало. Наши шаровары вот носят ребята, носят а, сбрую такую вот. Это все в Индии до сих пор ходят вот такие вот ребята. А, схитки, да, вот одежда у них такая же, как у наших казаков. Названия сел некоторые совпадают, речек, а, что вот в Гималаях, что, например, в Карпатах. Названия одинаковые. Наши, например, церквушечки, значит, маковки, в индийских храмах таких тоже есть украшения, и резьба по дереву, и животный стиль. Все это есть. Что касается древних надписей, так называемый звериный стиль, вот из фотографий, которые на камнях вырублены, там э, козлики, человечики. Есть в Монголии, есть у нас здесь вот в Днепропетровских степях, также есть э, в Скандинавии. То есть это говорит о общности культуры, что изначально источник один был.
Виставка «Індія шляхами давніх культур» буде цікавою для всіх, хто не байдужий до вивчення Азії та однієї з її найцікавіших країн. До речі, роботи відвідувачам будуть показувати навіть в три де. Експозиція в Нікопольському краєзнавчому музеї проходитиме з п'ятнадцятого квітня по четверте травня. У Нікополі відбувся сьомий традиційний конкурс «Міс Перлина». Вибирали найкращих з двадцяти трьох конкурсантів в різних вікових категоріях. Але призи та гарний настрій було забезпечено всім. Сьомий рік поспіль модельна агенція «Тріумф» організовує та проводить в Нікополі конкурс «Міс Перлина». Бажаючих взяти участь з кожним роком все більше і більше. На цей раз організатори обрали двадцять трьох конкурсанток, поділили їх на чотири вікові групи, загалом вік учасниць від шести до сімнадцяти років.
Отобрали максимально, сколько мы смогли. Вот, то есть детки, которые уже более-менее могли спокойно общаться с микро, ну, вот, держать в ручках микрофон, общаться с ведущими, которые э, как бы мало стеснялись, э, вели себя как бы более уже уверенно. Вот. Ну, такие более коммуникабельные, можно так сказать, деток мы таких уже отбирали. Опять-таки смотрели, как они, старались им показать, по крайней мере, минимальное дефиле наше, чтобы они могли красиво держаться на сцене. Ну и ушел месяц на подготовку для того, чтобы уже мы сделали все, что вы увидите сегодня.
Шоу вдалося на славу, конкурсантки демонстрували журі та глядачам сучасні національні костюми, свої кулінарні таланти, дефілювали по сцені та розказували про себе та свої хобі.
Компетентному журі, до складу якого увійшли дизайнер Ірина Рева, фотограф Борис Плахотя, модель Дар'я Назарова та парикмахер-стиліст Рафаель Давтян, з двадцяти трьох учасниць довелося обрати лише чотири міс перлини в кожній віковій підгрупі. Проте подарунки та гарний настрій отримали всі.
У нас все получают от трех до семи подарков. Вот. Э, Главные подарки у нас — это фотосессии у э, Бориса Плахотя и Сергея Толочко. Также у нас идут эксклюзивные бижутерии. У нас, ну, очень у нас идет одежда для деток эксклюзивная, также сумочки, косметика, парфюмерия. Ну, подарков очень много.
Титулом «Міс Перлина» були нагороджені Еріка Стовбун, вікова категорія від шести до восьми років, Анжеліка Захаренко, категорія дев'ять-одинадцять років, Олена Вікторія Касьянова, дванадцять-тринадцять років та Єлизавета Йосипова, п'ятнадцять-сімнадцять років. Організатори конкурсу завдячують спонсорам та меценатам. Без них захід не був би таким яскравим. У Нікополі відбулось свято краси та грації. В спортивному залі стадіону «Металург» імені Куценка відбулись фінальні змагання команд черлідерів. Далі про це яскраве свято детальніше. Команди з тринадцяти міських шкіл взяли участь у змаганні. Оцінювала хореографічну майстерність та яскраві костюми дівчат-черлідерів компетентне журі, до складу якого увійшли хореографи-професіонали. Звертали увагу на такі складові виступу – технічність, синхронність, артистизм та зовнішній вигляд. Другий раз поспіль перемогу здобула команда черлідерів школи номер двадцять два. І це не збіг обставин, а результат старанної праці дівчат-учасниць і їх керівників.
Учитывая, что еще и команда самая маленькая, но выступает наравне со всеми взрослыми, вы видели на пьедестале. Девочка стояла на, на верхней ступеньке, но ростом была чуть ли не по пояс остальным участницам. Это просто труд детей и труд руководителей, плюс еще фантазия. Они такой оригинальный номер сделали, что я просто, когда увидела только костюм, у меня уже был шок. Так что это не может быть чем-то таким случайным.
Друге та третє місця посіли відповідна команда черлідерів школи номер дев'ятнадцять та п'ятнадцять. Дівчата результатом задоволені.
Мы очень старались. Хотим сказать большущее спасибо всем нашим учителям, педагогу-организатору, нашему капитану большое спасибо. То есть, ну, все старались, все трудились, очень ждали.
Всі команди отримали грамоти, а головний приз за перемогу чекає на команду школи номер двадцять два під час урочистого закриття шкільної спартакіади, де дівчата матимуть право відкривати урочисті збори своїм виступом. Також переможці будуть захищати честь міста на конкурсі команд підтримки обласного рівня. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, сімнадцятого квітня, температура вночі плюс вісім, плюс одинадцять, день плюс одинадцять, плюс чотирнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят один відсоток, ясно. У п'ятницю, вісімнадцятого квітня, температура повітря вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс одинадцять, плюс дванадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят три відсотки, ясно. У суботу, дев'ятнадцятого квітня, вночі плюс вісім, плюс дев'ять, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят вісім відсотків, хмарно, дощ. У неділю двадцятого квітня вночі плюс сім, плюс дев'ять, день плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят сім відсотків, хмарно, можливий дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.